Україні надали доступ до місця падіння ракети у Польщі. Це підтвердив голова Бюро міжнародної політики при президенті Польщі Якуб Кумох. За його словами, українські фахівці вже працюють на місці події. Там побував і польський президент Анджей Дуда. Він також зустрівся із главою ЦРУ у Варшаві. Адже Польща і США ведуть спільне розслідування інциденту. Попередні докази, які зібрала польська сторона, свідчать, ракета належить українським ППО. Київ наполягає, це російська ракета. Нові подробиці вибуху у сусідній Польщі дізнавалася Христина Катарина.
Україна долучилася до розслідування трагедії у Польщі. Вітчизняних фахівців пустили на місце падіння ракети у селі Пшевудов, що за кілька кілометрів від українського кордону. На участі в експертизі наполягала українська сторона. Адже у Києва та Варшави різні версії того, кому належить ракета, що вибухнула. Український президент переконує, у Польщі впала одна з російських ракет, які летіли на Україну під час масованої атаки у вівторок.
Це не вперше, коли уламки російської ракети падають на територію іншої держави.
Thank you for this question. First of all, everyone has to understand that there were about 100 missiles that were launched on that day.
Раніше таке сталося на території Молдови. Ракета цілила по Україні.
And I'm grateful for the world for the support of Ukraine air defense and anti-missile defense.
Не знаю на 100%, що трапилося цього разу, і світ не знає на 100%, але я впевнений, що це російська ракета.
But nevertheless, you can see what are the consequences and aftermath of the Russian war.
Так, ми запускали ракети протиповітряної оборони, але точно не можемо сказати, що це сталося в результаті самозахисту України.
This is not the first time that a whole missile or piece of missile of Russia falls down on the territory of another country.
Мусимо бути відверті і чесні. Допоки не завершиться розслідування, не можна сказати, яка саме ракета впала на території Польщі.
Some time ago, the same thing happened.
Діаметр вирви, яку ми бачили на світлинах, свідчить, що це не могли бути залишки ракети ППО.
The pieces of the Russian missiles fell on the territory of Moldova, and it was aiming at
Про це мені сказали військові.
Іншої думки американські й польські слідчі, які працюють на місці події. Вони підтверджують попередню теорію. Ракета належить українським силам ППО. Вона мала збити російську ракету, не влучила в ціль, а система самознищення не спрацювала. Фахівцям уже вдалося зібрати певні докази, які показують послідовність подій. Експерти вираховують напрямок, звідки прилетіла ракета і кількість палива, яке вона використала. Польські високопосадовці мають і відповідні відеозаписи.
Всі докази і матеріали, зібрані союзниками НАТО, американською стороною і нами особисто, вказують на те, що це була ракета С-300, випущена з території України.
Росія не атакувала Польщу, а те, що українська ракета перелетіла польський кордон – трагічна випадковість, повторює президент Анджей Дуда. Він приїхав на місце інциденту і зустрівся з родичами двох загиблих, які стали жертвами вибуху. Польський лідер має пояснення і позиції свого українського колеги.
Że każdy chce zobaczyć swoje własne.
Кожен хоче бачити свої докази. Те, що я кажу, це те, що мені розповіли наші слідчі і представники польських служб на основі матеріалів документів, які мені надали. Знову повторю, на нашу думку і на думку експертів, це був нещасний випадок.
Це неймовірно складна ситуація, тож не дивно, що вирують емоції. Президент Зеленський також на емоціях. Він переживає все те, що переживає його країна.
Незалежно від того, чия ракета наробила біди в Польщі, винна в цьому лише Росія, запевняє Рада безпеки ООН. Адже Україна всього лиш захищала себе від брутального нападу. І це право їй гарантує статут організації.
While we still don't know all the facts,
Хоча ми не знаємо всіх фактів, та нам відома одна річ. Цієї трагедії ніколи б не сталося, якби не вторгнення Росії в Україну і останні ракетні атаки на українську цивільну інфраструктуру. Статут ООН чітко вказує: Україна має право захищатися від таких бомбардувань, захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
Те, що терористи ще можуть сидіти на рівних за столом із 14 членами Ради безпеки – глузування з мирних зусиль. Це відбувається за день після найсильнішого нападу на українську критичну інфраструктуру. Поки температура в Україні опускається нижче нуля, ці терористи намагаються позбавити людей електрики, води і тепла. Майже 10 мільйонів українців по всій країні відчувають наслідки надзвичайних відключень світла. Україна висловлює солідарність із братнім польським народом. Ми підтримуємо повне і прозоре розслідування, щоб установити всі факти цієї трагедії. І ми готові співпрацювати з польською стороною в розслідуванні.
Допоки ж розслідування триває, союзники НАТО вирішують, як посилити свою безпеку на східних кордонах, а заодно обговорюють збільшення військової допомоги Україні, зокрема, надання сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Польський генерал Роман Полко взагалі пропонує розмістити комплекси ППО на заході України. Це вбереже польсько-український кордон від ракетних обстрілів та захистить частину українського неба від російських ударів. Христина Катарина, П'ятий канал.